Фільтр Alex Ultra триста шістдесят FIBREGLASS – це максимальний захист для газових систем нового покоління. У системах Г Б О кожен компонент відіграє ключову роль у надійності та довговічності роботи двигуна. Але саме фільтр є першим бар'єром між газовим пальним і чутливими елементами, такими як форсунки та редуктор. Один з найефективніших рішень на ринку – це Alex Ultra FIBREGLASS. Комплектація: фільтр з фільтруючим вкладишем всередині та два болти для кріплення. Це фільтр нового покоління, який не тільки ефективно очищає газ, а й забезпечує стабільну роботу всієї системи Г Б О. Завдяки використанню скловолокна, міцного полімерного корпусу та продуманого дизайну, цей фільтр став вибором професіоналів і автовласників, які не хочуть ризикувати якістю. Alex Ultra триста шістдесят FIBREGLASS – це високоефективний фільтр тонкого очищення, призначений для систем Г Б О четвертого покоління. Його головна особливість – сучасний фільтруючий елемент зі скловолокна, що забезпечує надзвичайну здатність затримувати забруднення навіть при інтенсивній експлуатації. Переваги фільтра Alex. Інноваційне скловолокно. Фільтруючий елемент затримує навіть найдрібніші частинки до одного мікрона, не створюючи надмірного опору потоку. Висока пропускна здатність ідеально підходить для потужних двигунів і систем із високим навантаженням. Сумісність з будь-яким Г Б О. Працює з усіма відомими брендами, такими як Alex, T A C, Zenit, B R C, K M E, Lovato, Digitronic та інші. Надійність. Оригінальний фільтр при повному забрудненню перестає пропускати газ, і система Г Б О сигналізує про потребу заміни фільтра. В той же час неоригінальні фільтри продовжують пропускати брудний газ далі по системі. Легкий монтаж. Універсальні штуцери діаметром дванадцять міліметрів підходять для більшості систем, а компактний корпус зручно розміщується під капотом. Надійний корпус, полімерно-скляний сплав захищає від корозії та впливу агресивного середовища. Виробник – відомий бренд в Польщі Alex Автогаз.